Щоденник ДДА, 13 серпня. Слова. Діапазон того, що ми помічаємо, стане набагато ширшим, ніж тільки слова і травми. Ми побачимо світло в собі та інших людях. Велика червона книга, сторінка 438. У своїх дисфункціональних сім'ях багато хто з нас ходив з опущеною головою, тому що постійно чули слова, якими нас хотіли присоромити. Нам говорили речі на кшталт «Зараз у тебе буде через що плакати». Ти що собі думав, що ти якийсь особливий? Не можеш зробити як треба, не берись взагалі. Ти що, зовсім дурний? Ти що, краще за це нічого зробити не можеш? Ці негативні висловлювання настільки вкоренилися в нас, що внутрішній батько, який критикує, досі проговорює їх у нашій голові. У ДДА ми вчимося тримати голову високо піднятою, чуючи інші стверджувальні послання, такі як «крок за кроком», «насамперед головне», «тихіше їдеш, далі будеш» і «не ускладнюй». Вони нагадують нам про необхідність бути з собою м'якше. Оговтуючись від болючих слів із свого дитинства, ми починаємо з визнання тієї шкоди, яку вони заподіяли. Говорячи собі, що плакати – це нормально, що ми особливі створіння, що ми не маємо бути досконалими і що ми всі припускаємося помилок, адже це те, що робить нас людьми. Ми заявляємо про те, що ті слова, які соромлять, до нас не стосуються. Позитивні твердження допомагають нам нарешті зрозуміти, ким ми мали стати. І в міру свого зцілення ми можемо підтримувати подібними запевненнями інших людей. Сьогодні, навчаючись виправляти наслідки завданої мені в минулому шкоди, я докладатиму усвідомлених зусиль, щоб думати про себе і свої здібності тільки позитивно.